Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати зварювальний апаратець Ідеал професії Онал Technoarc 211. Обіцяють нам 200 ампер при 60% робочого циклу. І я так розумію, привезений він з Польщі. Власник каже, працював, потім здох. Каже, дав на ремонт майстру місцевому, той відремонтував. Після того, каже, рік попрацював, а потім, каже, якщо засериться, перестає працювати. Продуєш, працює. Потім, каже, стрільнув. Ну, мол, довіри до майстра нема, візьми ти. Та й каже, цікаво почути в цілому думку гуру про цього апарата. До гуру мені далеко. Так, троєшник, ремонтник середнячок. Істинним гуру ніколи ролики знімати. Так що, думку-то я свою вискажу, но вона ніяк не є істинною в останній інстанції. В цілому, комусь може показатися дорого багато. І по-своєму ви будете праві, то що радіатори у нас здорові, транс у нас здоровий, діодний місток у нас не багато не мало, 60 амперний стоїть. Діодики на виході у нас тут стоять. Тут два і знизу два 60 амперних. Середня точка. Тобто дві полуобмотки. Транзистори, я не знаю, що тут стояло раніше. Зараз стоїть магначіп 60 амперні. Транзистори стоять оригінальні, не підробка. Паяно все нормально. Не знаю, чому дядькові не сподобався попередній майстер. Особисто у мене до нього запитань ноль. Більше того, він допрацював схему, поставив РЦ снабера, їх тут з завода не було. Враховуючи по цій розводочці, і там я бачив краєм глаза керамічний резистор і оце поліпропіленовий конденсатор. Схоже за все, що вони снабер один зробили прямо так. От. На мій погляд, що якщо відсутні снабера з завода на транзисторах, це вже ми кажемо не про надійність, а про бізнес. Тобто, от цей апаратець 200 амперний, нахрена сюди ліпить 60 амперні транзистори? А вони що розрахували? Наверняка транзистори поставили подебеліше, Щоб вони тримали ті високовольтні виброси. Ну, рано чи пізно, понятно, що воно стрільне, що воно, собственно, і зробило. Тож це все не про надійність, це все про бізнес, як я вам казав і повторюю. От, казалось бы, от простейший апаратець, да, от. Топологія у нас тут місток, там у нас вон три баночки. Що для щастя треба? На ОЦ 3846 у нас реалізована шим-генерація, там он лемочка стоїть. Оці дві зборочки нам качають АГРчик. Ну, казалось бы, ну все, да? Точечка. Да ні, ні хрена не точечка. Там у нас стоїть процик. І все. А що ми в процик зашили? Тільки керування струмом, ганянням попугаїв. Тут у нас ще кнопочка якась, менюшка, фігнюшка. Чи час напрацювання, чи кількість вмикань. Ну, то, що на тому процу зашито не тільки індикатор, каже це про цей розйом. Це сервісний розйом для оновлення програмного забезпечення або для прошивки проца. Якщо процик був би просто для попугая, ну, то навіть і так, якщо глянеш, дуже він жирний. Ну, ось, бачите, він стоїть. Дуже він жирний для одних попугаїв. Тут у нас, що ми бачимо? Дві дросельні перемички. Обжимка, все як має бути. Аля плоскогубці чи аля зубило. Ну, все як має бути. Ну да, проводки у нас там красні. Тобто це у нас медь. Ну що, давайте ще ми транзистори поміняємо. Подивимося, скільки після нас попрацює. Роз'єми, наче жирні, нормальні. Але вони зроблені прямо в корпусі. Це що означає? Що десь ви там прозіваєте, не затягнете, він виплавиться і усьо. Коли він карболітовий, ви його просто ціляком там розбили чи щось ще там вигорів він, ви його зняли, викинули і все, поставили новий. Тут що ти викинеш? Ціляком морду викинеш? Та ні, іди за новим апаратиком. Перший пішов. Брехунець нам показує 38 кГц. Другий, третій, четвертий. Гля, як щупальці свої розпустив. Скільки отводів у нього на оцей шлейф. Що тобі тут контролювати? Тут і без тебе все нормально було. Перший тест робимо на баласті. Мінімальний ток. Меточка 10 у нас. 24 вольта, є 10 ампер. Ставимо отметочку 50.
Нема тут 50. 24 вольта, 30 ампер. Отметочка 100. 26 вольт, 90 ампер. Отметка 150. 24 вольта есть 150. Максимум 26 вольт, 210 ампер. Проверим антизалип. Ага, хрен. Вот так вот. Просить за балалайку 11 штук, а на старті вообще 15 просили. Напхать повно процесорів і не зробити антизаліпа, ну що, нормальний ход. І ще от к слову, от ви питаєте, коли у нас будуть випускатися нормальні апарати. Та от поки ви кожен особисто будете голосувати своєю гривнею за іноземні балалайки, нічого тут путнього не буде. Тому що то, що заробляє наш виробник, то хватає чисто так, звести кінці з кінцями. Ні про який розвиток мови йти не може. Отметка 100, электрод тройка у ОНі. 150. 200 і електрод четверка. Повинен працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.